Рано чи пізно у кожного садівника виникає питання щодо кислотності ґрунту. Коли ми посадили лохину на своїй ділянці, зробили все, як книжка пише. Рижий верховий торф плюс сосновий опад. Стінки посадкової ями ізолювали від основного ґрунту на нашій ділянці. Думали, що вже ніяких проблем бути не може. Але з часом, приблизно через місяць після посадки, листочки на лохині почали жовтіти і червоніти. З'явилися ознаки хлорозу через неправильну кислотність субстракту. Тоді-то вперше й виникла думка щодо необхідності придбати пристрій для вимірювання pH ґрунту, себто Ph-метер. Представляє він собою пластиковий корпус із металевим наконечником у формі конусу. Працює даний Ph-метер без батарейок, суто механічний пристрій. На корпусі розміщена шпаргалка по кислотності і перераховані рослини, які добре себе почувають в даних рамках pH. Біла кнопочка перемикає прилад для вимірювання вологості ґрунту. Стрілочка зазвичай знаходиться на позначці Dry – сухо. В коробці йде інструкція щодо застосування приладу. Написана вона англійською мовою, але розглянемо деякі моменти. Для точності вимірювання субстракт повинен бути вологим. В ідеалі треба пролити його водою за двадцять п'ять-тридцять хвилин до тестування. Показник pH може коливатися від трьох до восьми одиниць. Вологість від десяти до вісімдесяти відсотків. Температура для застосування від п'яти до п'ятдесяти градусів по Цельсію. Якщо прилад новий і ним іще ніхто не користувався, металеву частину слід зашкурити наждачним папером, зняти наліт, який був нанесений для транспортування. Ну а тепер перейдемо до практики. Мій кущ лохини почуває себе добре. Що я бачу? Розвивається він нормально. Дає молодий приріст світло-зеленого кольору. Якщо рослина хлорозить, тобто не може отримати поживні речовини із ґрунту через те, що pH не відповідає тому рівню, що потрібно, мікориза на коренях гине через те, що порушено баланс. На листочках це проявляється в першу чергу кольоровим червонастим, багровим відтінком. Не слід плутати це явище із процесами, що відбуваються на лохині восени чи рано навесні.
Якщо рослина змінює колір посеред літа, це чіткий сигнал господарю. Необхідно швидко приймати міри. Беремо pH-метр, змочуємо субстракт водою, краще дощовою, і встановлюємо прилад, ущільнюючи ґрунт, щоб він гарно прилягав до датчика, і залишаємо його на деякий час. Це може зайняти до п'яти хвилин, але не рекомендується залишати прилад більше, ніж на шістдесят хвилин у землі. Дивимось показник pH чотири з половиною. Це просто ідеально для лохини. Розібратися із шкалою кислотності дуже просто. Ось шпаргалка. Дуже кислий ґрунт, pH менше чотирьох. Сильно кислий, pH від чотири цілих одна десята до чотирьох з половиною. Кислий pH до п'яти, слабокислий pH п'ять з половиною, нейтральний pH близько шість-сім одиниць, а лужний понад сім одиниць. Є, звісно, й народні методи. Одні з них смішні та недоречні, інші заслуговують на увагу. Мене, чесно, веселить той спосіб, щоб дізнатися, чи кислий у вас ґрунт, треба подивитися, що на ньому росте. Чому веселить, поясню. Я теж колись на це повелася і щиро вірила, а тепер включаємо голову. Такі бур'яни, як мокрець, кислиця та хвощ польовий, які нам повинні були б свідчити про кислий ґрунт, ростуть будь-де, де можуть зачепитися корінцем. Здатність до виживання в них колосальна. Нехай цей фактор вас не збиває з пантелику. Про кислотність може свідчити інший момент. Якщо ви бачите в себе на ділянці пухку землю, що розпадається в руках, насичена киснем, добре тримає вологу, бурого кольору, скоріш за все pH в нормі або слабокислий ґрунт. У нашій місцевості це вкрай рідко трапляється в соснових лісах або в тих посадкових ямах, які ми самі створили. Частіше за все ґрунт нейтральний і лужний. Лужний містить надлишок карбонату кальцію. Це крейда, вапно, гіпс. Ця речовина перешкоджає нормальному росту і розвитку рослин, руйнує ґрунт, згубно діє на ґрунтові мікроорганізми. На лужних ґрунтах порушується водний баланс, поживні речовини засвоюються рослинами гірше. На лужній землі утворюється тверда кірка, яка заважає газообміну. Закислити ґрунт можна хвойним опадом, свіжим навозом, а також внесенням певних мікроелементів – азоту, карбомід, сечовина, сірка. При поливі можна воду підкислювати лимонною кислотою з розрахунку одна чайна ложка на п'ять літрів води, чи оцтовою кислотою одна столова ложка на п'ять літрів води. Оптимальним для більшості сільськогосподарських культур є значення pH шість одиниць. При такій кислотності вони добре ростуть і розвиваються. Ось тут у мене росте журавлина і значення pH відповідне чотири і п'ять одиниць. Коли я бачу, що значення pH вище за необхідну норму, підкислюю дані посадкові ями колоїдною сіркою. Одна столова ложка на десять літрів води. Розводиться вона у воді погано, майже не розчиняється, але розходиться по всьому об'єму. Виливаю даний розчин під кущ, і такого підкислення мені вистачає на один рік. А ще у вас може виникнути запитання щодо даного приладу. Купили ми Ph-метер на AliExpress. Вартість його, на мою думку, більш ніж демократична. Якщо це відео було корисним для вас, тисніть вподобайку і підписуйтесь на канал. А я прощаюся з вами до наступної зустрічі.